Я хочу від імені всієї нашої команди висловити слова величезної вдячності за ту велику бойову роботу, яку робить армійська авіація, яку роблять наші вертольотчики з першого дня війни. І сьогодні наша команда поставляє потужні вантажні автомобілі. З полтичка приймай. Можу сказати, що тільки даф Лейландів нами поставлено вже двісті тридцять. І загалом вантажівок е, теж у нас Збройні сили поставлено більше п'ятисот. Реалізуються домовленості з командувачем. Було зроблено спеціальне замовлення команда штабного блоку разом з блоком відпочинку. Це розроблено нашими конструкторами, зроблено з урахуванням ваших побажань. Там є і генератор, пічка, і кондиціонер.
В причепі розташовуються військовослужбовці для відпочинку, а непосередньо в цьому кунзі можливо автономно працювати будь-де. Це автомобілі незамінні для підрозділів, які працюють десь автономно.
Величезна робота йдеться, і на базі цих розташовані і прально-душові комплекси, і пересувні антиремонтні майстерні.
Це дійсно необхідно, щоб були такі пересувні майстерні, десь можна було полагодити щось, не ганяючи ці машини там через півкраїни на ремонт.
Приємно працювати. Кому краще було би придумати, передати еф пі вішки, ніж вам.
Дякую.
Єдине прохання, якщо що, то ви нам короткий звіт, для нас це найбільша нагорода.
Без, без питань.
Так що приймайте.
Еф пі ві-дрони наразі дуже корисні на передовій.
Ця техніка дуже корисна випалюванням тилів та робота по ворогу.
Вони б'ють ворога на відстані. Чим більше їх буде, тим скоріше буде наша перемога.
Спільно ми з вами робимо бойову роботу. І я дуже щасливий, що на сьогоднішній день наша команда приєдналася і до армійської авіації.